Всім привіт! Сьогодні я вам розповім про книжки, які я прочитав за травень. Деякі мені сподобалися більше, а деякі менше. Ну, але всі вони дуже цікаві. Першу я вам розповім про книжечки, які найбільше сподобались, а потім про ті, які трошки менше. Ну, а ми починаємо. Першою книжечкою я б хотів зробити «Чарівник країни Оз». Ця книжка мені дуже сподобалась. Тут є багато фантастичного і цікавого. А огляд на цю книжку ви можете подивитися у підказці з відео. Далі йде книжка «Чарлі і великий скляний ліфт». Тут є дуже багато фантастичного і дивного. Ми дізнаємося ще про більше секцій у шоколадній фабриці. А ще ми дізнаємося ще більше цікавого від Віллі Вонки. І мені, як я зауважив у відео про цю книжку, дуже було цікаво. Детальніше про те, що мене вразило, ви можете також послухати у відео. А ще у мене з'явився маленький друг. Його звати Чарлі. Привітайся, Чарлі. Це маленький кенар, і я його назвав Чарлі. Далі йде книжка «Джим Гудзик і 13 навіжених». Ця книжка також фантастично цікава. У ній ми теж можемо дізнатися багато цікавого і незнаного. А ще це друга книжка з серії про Джима Гудзика, яку я прочитав. Тому мене дуже вразила перша частина, а в цій ще набагато більше цікавого. Огляд на цю книжку ви теж можете знайти на моєму каналі. Далі йде Гармидер у школі. Ця книжка дуже цікава. Там міс Гармидер влаштовує так багато див у школі, то робить вертольоти з паперу і велосипедів, то вчить клас робити журавликів. Ну, але огляд на цю книжку ви теж можете знайти у мене на каналі. І остання книжка – це Аліса в Задзеркаллі, а з іншої сторони Аліса в країні див. Книжка є теж дуже цікава, але там все так швидко відбувається, що дещо я просто не зрозумів, особливо у другій частині.
В Алісі в Задзеркаллі. Тому я спробую прочитати цю книжку ще раз і, може, вдруге я краще зрозумію. Всі ці книжки дуже цікаві, але деякі мені сподобалися більше, а деякі менше. А ви в коментарях можете написати, яка книжка з усіх цих вам сподобалась найбільше. Тому ми з Чарлі з вами прощаємося і на сьогодні все. І до побачення. Чарлі теж каже бувай.